Грушевський проживав з тої сторони дороги, де жовта хата під зеленим дахом. Та хата, та, там була одна хата на ту всю землю. Там спочатку проживав поляк, пан Пшиболовський. У нього була молода дружина, померла при родах, він не зміг жити і вирішив продати будинок, то Грушевський в дев'ятсот шостому році купує той будинок у пана Пшиболовського. В дев'ятсот сьомому він заїхає у цей будинок. До чотирнадцятого року він тут відпочивав, працював. У чотирнадцятому році вони звідси втекли. Тут, у цій кімнаті, це кімнатка Грушевського, можна сказати, що всі речі Грушевського. Бо дружина Грушевського займалася суто дочкою. А наша місцева жіночка їсти варила, прибирала, за будинком дивилася, коли його не було, і зберегла ці речі. І коли вже була настільки старенька, що не боялася признатися, вона сказала, що є речі Грушевського, хай возьміть, бо пропаде, ніхто не узнає. То тоді вирішили зробити музей, але так як там люди проживали, вирішили зробити тут музей. Це тут портрет тата і мами Грушевського, там портрет Волянського, він був священником тоді у Криворівні. Є дуже багато переписки, вони дружили з Грушевським. А ці речі, які тут є Грушевського, це утюг, це крісло, кофемолка, ці рюкзаки, ця шафа, не годно сказати. Або того пана Пшиболовського, ну з тих часів точно. Той утюг теж жіночка дала, ну не знаю, чи то було її, чи для наших людей це була в той час розкіш, чи бо казала, що гладила ним Грушевському сорочки. Це тут є, у нього була одна дочка Катерина, то це куточок його дочки Катерини. Тут є фотографії, бо в тому е, той музей у сімнадцятому році спалили російські війська. Але хату відбудували повністю так само, як це, бо тут є фотографія родина Грушевського тут на Грушівці з сім'єю. То я цю хату пам'ятаю, якби я жила за часів Грушевського. Наші люди відбудували ту хату повністю на тому самому фундаменті, та хата стоїть. Так думаю, що у тридцяті роки, того що люди жили дуже бідно і не могли будувати будинки. Певно, Грушевський просив, платив, люди відбудовували, відбудували. І той будинок відбудований стоїть і дотепер. Але люди проживали, і так вийшло, що, що музей тут.
Тут, ну, ви подивіться, тут біографія коротенька. І так по порядку. Вся родина, з ким працював, все. Почитайте, що треба.
А, тут, так, тут, тут, тут є, так. тисяча дев'ятсот другий рік Грушевський вперше прибув на відпочинок в село Криворівня, так.
Так, це до Кривої.
тисяча дев'ятсот четвертий Грушевський створює на власні кошти приватну вчительську семінарію в Коломиї, тут неподалік, так.
Коли? Так. Та він хотів і тут створити, але...
тисяча дев'ятсот шостий Грушевський придбав у поміщика Пшибиловського на березі Черемошу віллу для літнього відпочинку. Це вона тут поряд, так?
Так, так.
двадцятого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Грушевський з сім'єю залишив село Криворівню, де відпочивав влітку в дачному будинку і виїхав до столиці Австро-Угорщини Відню. Це після початку Першої світової війни, коли російські війська ці криваві почали наступати. Так, а далі вже відомо, так. двадцятого березня сімнадцятого року обрання Грушевського головою Центральної Ради і так далі. І більше, мабуть, після того він сюди і не повертався.
Вже не повертався. Но хату відбудували, певно, що платив, думав, що повернеться, бо люди відбудували повністю ту хату, та як вона була.
На жаль.
То на той час вона була файна велика хата.
Так, це його, його книги, очевидно, праці геніальні.
Тут не пише, але Грушевський мав ще з цієї сторони будинок, теж купив, казали для гостей. Але так купити будинок купив, але ні гостей не приймав і сам вже там не був. Того, що він дуже... Літа були дощові, він боявся води. І йому Волянський порекомендував купити з цієї сторони будинок, що вода не доходить. Він купив, але так і, і не приїхав.
Тобто не встиг, очевидно, це було вже ближче до чотирнадцятого року. Так.
Так, він просто не встиг. Казали, що він купив був для гостей, але я з листів зрозуміла, що він купував для себе, того що він боявся Черемоша, що Черемош
А він тоді розливався, такий бурхливий був Черемош.
розливався і Черемош був великий. Тепер вже не такий великий, але як розливається, то теж, борони Боже. Як розливається, то великий.
І тут він не лише відпочивав, а й працював, так?
Він тут і працював. Він, для нього тут було все. Він один написав, ніхто не писав. Хоч тут уся еліта приїхала. Франко, Леся Українка, Коцюбинський, Кобилянська, тут Параджанов, тут ну, фільми знімали.
Ну, тут поряд музей Франка неподалік, то ми там теж бачили, як до Франка приїжджала вся еліта.
А
Очевидно, вони до Грушевського також і І приїздили.
Всі тут кажуть, що навіть зустрічалися всі ці, що підтримували Грушевського, що були за Україну, що тайно тут зустрічалися.
Тому що будинки, де відпочивав Франко і Грушевський, неподалік. Лише Франко просто відпочивав, а Грушевський ще й придбав цей будинок, ну, який поряд тут, так?
Е, я читала, що той, де Франко, там, де Франка музей, то спілка художників і письменників викупили той будинок для Франка. Бо Франко не міг собі купити, а е, з рекомендації Грушевського той будинок купили Франко. То, то теж був на це то такий будинок.
Ну так, ми дивилися, там такий великий будинок із двох частин, і там є зала з лавами, так, із фортепіано, тобто можна було збиратися.
Та вже то доробили. То вони вже доробили тепер.
А, це зараз тоді?
То так, то вже нове, то доробили тепер.
А я думав, що вони тоді збиралися і грали.
Ні, ні, ні. То Грушевського була ця велика хата, така, що е, кімнатки маленькі, а коридор дуже великий. То так і дотепер стоїть. Коридор широкий, а кімнатки маленькі.
Ага, тут праці Грушевського, та місцевий колорит. А це господарка, очевидно, тієї хати розповідає. Це, мабуть, інтерв'ю брали, так, у неї, я дивлюся на ці фотографії.
Одесія, вона просто знала Грушевського, вона, ну, довгожителька, що вона його просто...
А знала особисто, і вона згадувала. І скільки вона років прожила?
Вона до дев'яносто вісім чи що прожила, Одосія.
І як звати її? Одосія. Знала Грушевського особисто. Це цікаво дуже тут.
Ну, але вона ще була тоді, ну, дитиною. Ну, вона його пам'ятала. Вона була на засланні, бо то наших людей дуже відправляли сибіряни тоді.
Це вони як почали в чотирнадцятому році відправляти, як російські війська тут криваві.
А це тут просто фотографії плитки Параски Грицвіт. Давні старі, то вона любительку була, одна мала фотоапарат і все знімала.
Ага.
Ну,
А це окремий музей є, так?
то є там окремий музей. Просто у нас тут була виставка і лишили.
Етнографічний, так? Це окремий музей етнографічний, його потрібно відвідати обов'язково. Кажуть, що можна там пограти на справжній трембіті, так?
Ну, підете, будете знати, я не вам знати.
Так.
Може і так.
Дуже дякуємо за розповідь. Як вас звати?
Дар'я.
Пані Дар'я, дуже вам вдячний. А це жовтенький, там, де жовтенький будиночок, дійсно справжня хата Грушевського розташовувалася, яку він викупив, який він багато років працював і відпочивав на, на березі Черемоша. Черемош нині можна почути, як він гуде.
А тут через дорогу, власне, сам і музей розташований. Приїжджайте до Криворівні, тут багато різних цікавих, на диво багато і на диво цікаві музеї розташовані. Приїздіть, відпочивайте і збагачуйтесь інтелектуально. А нині такий підвісний міст, канатну фактично дорогу зробили через Черемош, який місточок цей веде саме до того справжнього місця, де розташовувався будинок Грушевського, то на якому, в якому він на тому місці працював і відпочивав. Бачимо, які цікаві місця, які його надихали. Гори, Черемош, чорний. Цей Черемош, який тут через село Криворівню тече, ще називають Чорний Черемош. Це вже не будинок Грушевського, але от такі є цікаві будинки, ворота у селі Криворівня, Франківщина. Ось такий суворий гуцул із вусами. А це, а це його господарка гуцулка, бачите, така колоритна у місцевому вбранні. Загалом дуже цікаве село Криворівня і багато, точно більше десятка дуже цікавих музеїв. Бачимо запрошення до чергового музею, запрошення, реклама у вигляді автомобіля невідомої нам марки, моделі, але, очевидно, автомобіль, думаю, сорокових, а може й тридцятих років двадцятого століття. У селі Криворівня фактично кожне дворище є музеєм. І біля багатьох господ, багатьох дворів, будинків розташована власна каплиця. Щодня приходять на богослужіння, ну, а по великим святам, по святам загалом, то приходять точно. Бачимо, приватна капличка Знаходиться, розташована на місцевому хуторі між селом Криворівня і містом Верховина, серцем гуцульського краю. Так, ось, ось ще одна капличка, якраз біля двору над дорогою розташована. Вона вже зроблена в гуцульському стилі, де можна помолитися фактично щодня господарям, родичам, сусідям, сусідам і всім бажаючим. От бачимо такий цікавий місцевий колорит. Капличка невеличка, але вона сама є вже справжнім музеєм Гуцульщини і музеєм традицій, звичай, звичаїв е- села Криворівня. Одні лише рушнички чого варті.